Привіт, друзі! В цьому короткому відео я покажу, як намотувати струни на електрогітару так, щоб вони максимально якісно тримали стрій. Пропихаємо шосту струну в вертикальне положення. І зараз кінчик струни ми загинаємо вниз. Відносно напису Fender, він оце вниз. Ми загинаємо вниз і прогинаємо струну під кінчик, прогинаємо під, під струною. Ось так. Раз. І тепер загинаємо вверх її. Робимо такий замок. Правою рукою натягуємо струну і пальцем правої руки її ось так тут зафіксовуємо і починаємо крутити. Починаємо крутити. Те саме я покажу на прикладі першої струни. Запихаємо її в отвір і загинаємо хвостик відносно напису вниз. Протягуємо струну, хвостик протягуємо під струною. І третій крок фокус. О. І третій крок ми загинаємо е, оцей хвостик наверх, закидуємо. І починаємо крутити. І так продовжуємо зі всіма струнами. А тепер беремо вазелін і змазуємо усю робочу поверхню, з якою контактує струна. Для того, щоб зберегти більш плавне тертя під час підтяжок, бендів чи роботи рычагом. Вазелін пом'якшує це тертя, і струна в результаті зберігає краще стрій. І потрібно змазати всі е, оті отвори. Таку саму процедуру я роблю також тут, на сідлах. Кожне сідло змазується І тепер струни будуть м'якше єлозити по металу. За рахунок цього буде зберігатись краще стрій. Можна також використовувати графітне масло. Воно чорного кольору і лише багато брудних слідів. Я думаю, що вазелін краще.